Е, Вітаю всіх знову. Питання мобілізаційного віку. Знову нам мусолиться, мусолиться і мусолиться. Я хочу подивитись, оцей мобілізаційний вік з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, зниження його. Чому знову постійні ці розмови про зниження мобілізаційного віку, зараз знову це все? І чому наші ухиляються постійно від цього? Чому? Що відбувається? Давайте подивимось, що відбувається. Знову дев'ятка жезлів. Ви знаєте, ось вже те, що я бачу, вже те каже, що захист кордонів вимагає, вимагає, втрати території вимагають. На довгострокове, на майбутнє однозначно треба це робити. А взагалі те, що мені йде. Ось мені йде, що буде зниження віку, коли вже буде зупинка, ну, не буде активної фази. От тоді знизять для відстою... для захисту кордонів. Тобто буде лінія, де потрібно будувати хорошу оборону. Ось там вже буде все. Шістка, ось, про те, що я вам сказала. Ось вона оборона від ворога. Те, що я вам озвучила до цих карт. До. Обор... е, знизять вік на оборону кордону, який буде. Ось він. Тоді наші будуть тримати цю планку довго. Ну, якби, це дійсно так. Просто тут треба розуміти, що десь це буде Д К У. Трішки вийдуть на Д К У, трішечки. Всі зрозуміли, де. Це малесенький шматочок буде, малесенький. Але для мене, для багатьох дуже бажаний і приємний. На жаль. Ось, ну, а в іншому місці це буде нова Л Б З. Я про це вже казала. Питання в тому, як ви це сприймаєте. Ось. Я також це сприймаю важко, бо моя надія на сирковий крем вже почне гаснути. Дійсно. Я його згадую постійно. Мені цього не вистачає. Це правда. Тому віримо в найкраще.